Це не просто будинок, а це такий дуже чудовий інстаграмний об'єкт, який ми проєктували майже півроку. Обідяний стіл виконаний з масиву ясеня. Це дуже тверда порода дерева і дуже масивний стол. Навіть ніжки виконані з масива. Наші сходи також виконані з масива ясеня, а всі меблі, які ви побачите в нашому будинку, мають шпоновані фасади, шпонований ясень. Це високоякісна продукція, виготовлена за кордоном і тонована спеціальною морилкою Bates уже на українських виробництвах. Також хочу зауважити, що наша кухня має найпотужнішу, найвелику комплектацію серед конкурентів. Наша кухня має повноцінну робочу стінку, електроплиту на дві комфорки, комбінована мікрохвильова піч з духовою піччю, а також є пральна машинка і посудомийна машинка, повноцінний холодильник з морозильною камерою, з фреш-зоною знизу. Тобто ви можете закупити харчів і заїхати в цей будинок на декілька днів. В кожному нашому будинку буде встановлено отакий чудовий камін. Це не чугунний камін, це більш дорога версія сучасних польських камінів, зроблені зі сталі і спеціальними керамічними вставками. В будинках цього типу в кожному будинку є чудова сауна, обшита крутою високоякісною липовою вагонкою, електрокам'янка. Ця сантехнічна арматура, яку ми використовуємо, тільки провідних і топових виробників. Це Grohe, Paffoni, Hansgrohe. В спальні ми бачимо круте величезне вікно компанії Velux розміру 1,14 м на 1,40 м, через яке ви будете бачити сосни, небо і чудових білок. Також тут є крутий стілець, письмовий стіл, також виготовлений з масиву ясеня, шкаф для речей з сейфом і велике двоспальне ліжко з найкрутішим ортопедичним матрасом. Це дуже комфортне ліжко, дуже комфортний матрас. І ми маємо письмову гарантію від виробника на 10 років, що цей матрас не просяде, не буде мати деформації і витримує вагу до 140 кг. Тобто, інвестуючи в наш будинок, в наш комплекс, ви отримуєте високоякісні довговічні матеріали. Також ви можете бачити дуже прикольні такі висячі тумбочки, і біля кожного спального місця вже є вбудований блок живлення Type-C та USB. Ви просто приходите зі своїм шнурком підключення і заряджаєте свій гаджет. Не потрібно ніяких блоків. Компанія Schneider Electric продумала все за вас, а ми це все купили і змонтували задля вашого комфорту. Змонтована тепла підлога електрична і присутній дуже крутий кондиціонер по інверторній технології Cooper Hunter. Він працює до мінус 20 градусів по Цельсію і забезпечує будинок додатковим джерелом тепла. Це в додаток до каміну і до теплового насосу, який опалює перший поверх. Всі наші преміальні будинки, які мають сауну, мають отаку прекрасну розсувну систему.
Влітку ви відкриваєте розсувну систему і отримуєте вільний доступ до вашої тераси. Кожний наш будинок, в незалежності від комплектації, буде мати величезну криту терасу. В даному будинку площа тераси становить біля 25 метрів квадратних. І велика частина цієї тераси укрита крутим ізраїльським полікарбонатом, який захищає вас в момент відпочинку від снігу та дощу. В кожному будинку, де влаштована сауна, на терасі буде змонтований отакий чудовий джакузі-чан з аеромасажем, з гідромасажем, з нічною підсвіткою та з чудовою буржуєчкою, яка буде нагрівати воду в холодну пору року. Але не турбуйтесь, всі клопоти, пов'язані з підігрівом води, бере на себе управляюча компанія та її персонал. Тому вам залишається тільки насолоджуватись життям, паритися в бані і відпочивати в такому чудовому чані. Приєднуйтесь до проєкту «Нові дачі» і слідкуйте за нами в соціальних мережах.
Нова дача. Володій, відпочивай, заробляй.